Задумувались, що означає тату око? Цей потужний символ пов'язаний із баченням, мудрістю і духовністю. Давайте розберемося, що символізує тату око. Бачення і сприйняття. Око є символом здатності бачити і сприймати навколишній світ. Воно також може символізувати внутрішнє бачення і здатність бачити те, що невидиме. Мудрість і просвітлення. Око може символізувати мудрість, просвітлення та глибоке розуміння життя. Охорона і захисник. Око часто називають око долі або око Бога, є символом захисту і внутрішньої сили, що охороняє носія. Зв'язок з вищими силами. Око також символізує зв'язок з духовним світом і вищими силами, що впливають на наше життя. Просвітлення і істина. Око може символізувати прагнення до істини і просвітлення, здатність бачити речі такими, якими вони є насправді. Бажаєте носити цей символ захисту і мудрості на своїй шкірі? Зробіть тату око VEAN TATTOO і відчуйте його потужність.